Комфортний для куріння продукт. І так, до нас Славіком приїхав DUMAN.
Black.
<laughs> DUMAN Black. До нас приїхало чотири смаки в таких двохсот п'ятдесяти грамових пачках. Два тестера. Тут у нас гуава і pineapple. Вишня, K-Mint, Triple Pink. Triple Pink – це полуниця, малина, грейпфрут і гарбузова, гарбузова каша. Ні, гарбузовий пиріг, sorry, гарбузовий пиріг, все.
Гарбузовий пиріг.
Вибачаюсь, вибачаюсь. Е, підемо по гарбузовому пирозі. Я вчора курив, мені він е, здався таким не гарбузовим, а більше бергамотним печеньковим. Таким гарбузовий
Не знаю, я бергамота там теж не відчуваю. Відчуваю, що це випічка, що це якась печенюшка, гарбуза від слова зовсім там немає.
нема гарбуза. Далі у нас іде Triple Pink, це полуниця, малина, грейпфрут. Ну, такое, типу, е, очікував, очікував щось такого вау від цього смаку. Не скажу, що це погано, але і це не топ. Ну, в принципі, типа, да, типу.
Там якісь є, як на мене, якісь не, не до арома, але, можливо, це навіть якийсь і плюс, тому що база, в принципі, приємна і нормально.
Ні, ну база, треба його прям догріти хорошо, ну десь на чотирьох угліках, щоб він прям нормально розкочегарився, і тоді він буде окей, бо якщо не догріти, це не буде прикольно. Е, далі у нас е, черік, черік, черік — це у нас вишня.
Черік зараз в мене в чашці. Вишня прикольна, куриця комфортно, не, не так сушить, як е, той самий пірог гарбузовий. Вишня куриця комфортно, вона більш така компотна.
Да, мені вишня нагадує чимось Unity, не знаю чого, от прямо з банки пахне як Unity. Я, я надіюсь, це комплімент. В принципі, вишня окей, норм, але теж не топ. І далі у нас іде K-Mint. K-Mint, як Славі сказав, схожий на Танжовський, можливо, він і схожий, але мені він також схожий на чотириста двадцять Candy Mint. У них є така є конфетна м'ятка.
Ну, тут, якщо додати послевкусие ще бази танжа, то воно буде прям, як на мене, один в один попадання.
Да, і в принципі, в принципі, якось так. Сама сировина досить легко забивається, вона рихлиться нормально, трошки пластилін, але в принципі забити можна, да, типу, вона не мілка.
Нормально.
Щось.
Ну, він у нас є, як перша дудка, то вона навіть чуть-чуть поднакурила, але я думаю, що треба ще чуть-чуть попрацювати над продуктом.
Да, я, я теж думаю, що продукт до кінця не допрацьований. Бажаю Думану розвитку і допрацювати продукт, і вже викатити вже в кінці кінцов нормальний, хороший, якісний, стабільний, комфортний для куріння продукт. Два пробники гуава і ананас. Ми теж їх прикуримо і скажемо. Але я до цього вже куштував, десь коли DUMAN викатив тільки анонс, що вони там ребрендінг, вони відправили мені п'ять пробників. В порівнянні з тими п'ятьма пробниками, то цей продукт чуть-чуть вже краще і стабільніше.
На смородинку я пробував, порівняння чуть получше стало.
Або просто смаки інші, вони так лягли. <laughs>
Може бути, може, якби була в нас двісті п'ятдесят смородина, можливо, вона курилася б так само, але, але ми цього не знаємо, бо смородини в нас немає.
Вері дякую, всім дякую за перегляд, хто додивився, і ми це щось розіграємо чи ні.
Ми їм мною лягаємо спать.
А ні, ми нічого не розіграємося. Всім гарного дня.